Добре, народ. Всім добрий вечір, добрий день, добрий ранок, хто коли дивиться. Е, мій такий апдейт по е, підготовці. У мене залишається шість тижнів до змагань. Сьогодні в нас третє вересня, змагання тринадцятого жовтня, перші змагання. Е, тринадцятого жовтня це Ен Пі Сі в Варшаві. І двадцять шостого жовтня це Деніс Джеймс Classic в Франкфурті. Е, це місто в Германії. Так що, що можу сказати? Загальне, скажімо так, враження і самопочуття, почну з цього. Вже відчувається реально втома, особливо зранку. Відразу після сну прокидаюся максимально розбитий і приймаю всі свої, скажімо так, добавочки, роблю кроки. Там першу частину кроків вирішив, так як я казав, що перед кардіо роблю ті кроки по тій причині, щоб трошки, як то говориться, прокинутися, і щоб саме кардіо максимально інтенсивно залітало, ну і легше, скажімо так, тому що походиш, трошечки пульс розженеться і, в принципі, його легше робити. По самому кардіо і активності, кроки в мене дванадцять тисяч, як і було від самого початку підготовки. Кардіо зараз сорок п'ять хвилин кожного дня це сходи. Причому, так я казав, що кардіо роблю максимально інтенсивно, це таке, не, не таке на лайті, ледве ти ноги переставляєш, а це, хто знає, то десята, дванадцята швидкість. Ну, зазвичай вже на дванадцять я стабільно валю, пульс сто сорок в мене при такій швидкості, тобто організм адаптувався, тобто в пульс е, в максимально високих, скажімо так, е, допустимих границях тримається. Е, по-різному відчувається. Буває, один день ти розбитий, тяжко, наприклад, сьогодні робив, взагалі на ізі залетіло, включаю собі якийсь ютубчик чи якийсь серіальчик, чи щось таке е, цікаве послухати і, як то говориться, валю. Після, саме найтяжче відчувається, звісно, після тренування ніг, тому що ноги втомлені, сам організм втомлений і воно прям реально відчувається. Так що сили вже, ну, отаке, отакий стан, він вже буде, в принципі, до самої, скажімо так, до самих останніх змагань. І після того, скажімо так, як я вже виступлю, за декілька днів вже воно попустить. Я себе, я, я вже свій організм е, знаю. А до того часу, навіть в день змагань воно вже попустить, а до того часу буде максимальна втома, але е, по-іншому, скажімо так, форму Ту, що я хочу, не вийде зробити. Десь тут, я кажу, на відео вже прикріпив трошки позінгу свого. Що скажу по чекінах для тренера, що я підмітив, що зранку після сну в мене форма більш підлитіша, от чесно скажу. В двадцять другому році було по-іншому. Тобто я зранку максимально сухий і злитий прокидався. А зараз е, водичка в мене під обід сходить. Тобто, коли я десь два прийоми поїм, поп'ю води десь дві, до трьох літрів. І тоді я в обід бачу, що я стаю прям такий різниця, година там тринадцята чотирнадцята, сухіший, венозніший, вени на ногах починають нормально вилазити, а зранку чекіни е- є прослойка води, ну вода це в принципі не страшно, паритися там за півтора місяці до змагань за воду це бред, як на мене. Вона і потрібна, щоб нормально функціонувати, нормально піднімати і так далі. Е, і плоский, тобто максимально плоский, е, особливо передня частина, бокові пози good, а от зі спини е, от видно цю прослоєчку, кажу, води, і в принципі в мене задня частина довше сохне, в принципі, я думаю, як і в більшості людей, що перед завжди в більшості сохне краще, ніж спина, задниця і так далі. Але, кажу, є півтора місяці, зараз максимальна кількість кардіо, ми кардіо підняли тільки минулої п'ятниці по сорок п'ять хвилин, причому там я в неділю не робив, бо тому що день ніг, в день ніг я не роблю кардіо на сходах, то виходить, я зробив тільки субота, понеділок і вівторок, тільки три дні. Так що попереду ще овер дофіга часу. Так що по активності я вам розказав, по тренінгу все, в принципі, без якихось особливих змін. Получається, в мене йде два через один спліт, пуш-пул, вихідний, руки, ноги, і далі пуш-пул, але вже розкладка Б, руки і ноги Б. Тобто ноги я ділю на квадріцепс і біцепс бедра. Тобто є основна тренування квадрів і легенько біцепс бедра одна вправа, і привідні. А наступна тренування тяжкий біцепс бедра, квадри е, лайтовіші, такі більше прожимаються на прожими і так далі. Ну і привідні аналогічно. Так що по спліту все просто. Ноги я завжди ді- починаю ділити десь за десять тижнів до змагань, тобто на повноцінні тренування дві. Бо до цього в мене ж біцепс бедра був зі спиною цілий, скажімо так, off-season і початок сушки. Але під, під кінець змагань треба, скажімо так, заакцентувати увагу, щоб тобі, той біцепс бедра, задниця були максимально різні. Тобто, і щоб не получалася тренування там, <laughs> бо я як зліплю біцепс бедра і квадріцепси, це буде тренування займати, не знаю, три години, ну і вона буде максимально, виходить, неефективна, тому що три години робити ноги, це самі розумієш, і на такому дефіциті, то це, на мою думку, бред. В принципі, по тренуваннях це все. Тепер по е, самій дієті. Продукти всі ті самі, мілплан е, я закину до себе в Telegram, тому що він тут він дуже довгий, е, щоб не влізе сюди в екран, ви не побачите. Так що по продуктах там нічого цікавого нема, крупи, м'ясо, е, та й все. Такого нічого, олія, там арахісова паста трошки. Тобто е, по, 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 сам, по, самі, по самому Б Ж В, скажімо так, калорійність, по суті, та сама. У мене в низький день дві тисячі шістсот калорій, в високий день дві тисячі сімсот калорій. Єдина різниця, що в, не, точніше, не в низький і високий, а в тренувальний день в мене дві тисячі сімсот калорій, в вихідний день дві тисячі шістсот. Вроді сто калорій різниця, але по білку однаково, там триста сорок грам білка, вроді би, плюс-мінус. В тренувальний день в мене більше вуглеводів, менше жирів, а в вихідний день менше вуглеводів і більше жирів. Отако в мене. А по суті калорійність особливо не відрізняється, тільки просто співвідношення вуглеводів і жирів міняється. Якось так. Але я думаю, що ми будемо спускатися нижче, тому що я себе знаю, свій організм, що він сохне прямо на низьких вуглях і високій активності. Тому я згадую двадцять двадцять другий рік, я дивився протоколи для себе, оце буквально вчора, то в мене в тренувальний день було сто п'ятдесят вуглів, в вихідний день сто вуглів. Ну там білка нормально було і жирів. Ну тоді я жири не опускав дуже низько, тобто в мене жирів тоді було сімдесят чи вісімдесят грам, зараз по-іншому. Тому, як це говориться, нова, нова схема відносно, там, чуть-чуть, ну не чуть-чуть, а жирів менше цього разу. Роблю все, в принципі, як тренер е, говорить. Тепер, що стосується е, самого цікавого — фармакології. Е, зараз ви все побачите на е, екрані. Е, тепер по самих препаратах пройдемося. Тестостерон триста сімдесят п'ять міліграм в тиждень. Я розділяю на три ін'єкції. Примоболан шістсот міліграм в тиждень, це шість днів підряд, з понеділка по суботу я ставлю кожен день по кубіку сто міліграм. І е, мастірон енантат чотириста міліграм в е, тиждень. Е, аналогічно ставлю понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця, аналогічно по пів куба. По, е, і додали ми шістнадцятого серпня, це буквально скільки там, от третій тиждень пішов, я вже бачу, що він включився, тренболон. Е, сто міліграм в тиждень наразі в мене е, його. Далі по е, додаткових, скажімо так, таблітосах і так далі. Є в курсі такий препарат, як Супердрол, можете собі почитати. Е, тренер каже, що це один з найкращих е, таблетованих препаратів. Кидаю я його тільки в день рук і в день ніг. Е, по тій причині, щоб Як тренер сказав, щоб було краще наповнення в день рук, тобто, щоб руки наповненіші виглядали потім на тих самих звітах і так далі, воно реально працює. А в день ніг кидаю е, по тій причині, що щоб просто більше сил було, бо ноги реально витягують нормально енерджі. двадцять міліграм дозування, в таблетці десять міліграм, то я дві табли закидаю за годину до тренування і, в принципі, реально чується більше сил, більше е, таке наповнення на тренування, і реально класна штука, так що е, собі почитайте, хто хоче, собі затестіть, хто вже, скажімо так, зі стажем і так далі. Е, в принципі, я перший раз юзаю, то мені залетіло прям супер. Тепер, що по гормонах щитовидки? Т чотири, як і було, сто міліграм, Т три тридцять сім з половиною міліграм. В таблетці п'ятдесят міліграм, то я, скажімо так, одну четверту відрізаю, все остальне закидаю. Та й все. Так що по гормонах щитовидки це все. L-карнітин зранку в тренувальний день в мене йде зранку чотириста міліграм перед кардіо, це кардіо це виходить два куба. І перед тренуванням чотириста міліграм, аналогічно два куба. В вихідний день просто зранку перед кардіо чотириста міліграм. Далі кленбутерол сто міліграм в мене виходить. Ми почали там з пів таблетки і вийшли, виходить, на дві з половиною. Аналогічно я клен дуже люблю, гарно на мені працює, побічних ефектів взагалі нема. Йохімбін, як і було, десять міліграм в день. Закидаю це все перед кардіо, тобто я рано встаю, наливаю собі нуль сім води, йохімбін, Т три, кленбутерол, запиваю, L-карнітин, кроки зробив там тих тридцять-сорок хвилин і на кардіо то леє прям е, капець. І по відчуттях воно по-різному буває. Буває, що тремор є, буває, що нема, як який день, як, як коли, скажімо так, відчувається по-різному. Наприклад, сьогодні не було, а вчора треморило мене до обіду, навіть онлайн-ведення було тяжко писати по ноутбуці, скажімо так, попадати. В принципі, кажу, по фармакології це все, як бачите, дозування не є велике, тобто шістсот пріми, чотириста мастера, це грам у нас виходить, триста сімдесят п'ять тесту, тисяча триста сімдесят п'ять разом, і сто трену, це півтора грама в тиждень. Тобто дозування, як на мене, адекватні, невеликі, і весь акцент робиться на режим і, як то говориться, вйобування в залі і На кардіо, активність і плюс в мене, я додав собі сам, це тридцять-сорок хвилин позінгу, вже там по самопочуттю дивлюсь, ну мінімум тридцять, це стабільно ввечері перед сном, там після останнього прийому їжі чи перед останнім прийомом їжі, там, ну, там за дві години до сну я позую по кругу нон-стоп, всі пози по десять секунд в статиці, і потім ще в кінці там п'ять-сім хвилин прожимаю квадріцепси, біцепси бедра, задницю і так далі. Це робиться для того, щоб максимально, скажімо так, м'язи провиднялися, максимально вони такі випуклі були і глибокі. Воно реально працює, але це реально треба кожен день практикувати. Ну, з самим позінгом в мене проблем нема, щоб ставити пози абсолютно. Хоч зараз можу йти і позувати. Але я це роблю чисто для того, щоб, кажу, вигляд був інший. І воно реально дає своє. Тобто особливо ці останні ці, на останні тижні воно реально дуже працює, кажу. Тому додатково в мене ще, по суті, одне кардіо. Тобто, що ми маємо? Кроки дванадцять тисяч в день, це виходить дві прогулянки, одна ранкова і одна така обідня довга в мене. Кардіо сорок п'ять хвилин, це тренування номер два. Силова, якщо вона є, три. І позінг ввечері чотири. Тобто, якщо це тренувальний день, то в мене виходить чотири тренування в день таких, що ти потієш нормально. Навіть ті самі кроки, на дворі жара, під ель-карнітином, лиє капець, а на кардіо то взагалі мочу. Тренування, само собою, і на позінгу, то я, я бач, ви бачили, я закидаю в Telegram, я весь повністю е, мокрий. Так що, в принципі, е, кажу, форму я свою і в Інста закидаю, і в Telegram закидаю. Тут, кажу, ви на початку відео бачили е, уривочок з позінгу. Так як я казав, що е, по, по самій формі по-різному. Буває день вага тримається, буває підливає, буває зливає. В залежності, кажу, яке тренування було після ніг, буває заливає, потім на другий день зливає. Тут, кажу, воно літає, самі розумієте, що це за рахунок водички, глікогену і так далі. За це зараз паритись не треба. Зараз головне обезжиритись максимально. Ще є на задниці трохи жирку, на тих проблемних зонах і на спині, але я думаю, що за півтора місяці то все зійде, так як кажу, обмінка вже працює як дурна. По препаратах, я думаю, що це вже буде пік, максимум, я думаю, може там хіба ще пів куба трену додається до двохсот міліграм і е, все. Ну і там, не знаю, наперед нічого не буду говорити. А, і забув сказати, що гормон росту аналогічно в мене є, це по п'ять одиниць кожного дня я ввечері ставлю. Так що, оце, скажімо так, весь мій е, стак. Тому, як я сказав, за водичку, за якісь там, що я там плоский і так далі, я взагалі не парюся, тому що максимальне обезжирення вже за сам вигляд, щоб наповнитися і обезводнитися, це будемо паритися за день, за декілька днів до змагань і в день самих е, змагань. Кажу, нагадую, що турнір у мене тринадцятого жовтня в Варшаві і через два тижні в Dennis James Classic в Германії. Не знаю, буде, я думаю, і там, і там будемо пік виставляти, вже як тренер скаже, теж він не може наперед сказати. Ну, я думаю, що все по ходу діла, по формі будемо дивитися. Ну, кажу, від себе я роблю максимум з тренером весь час на зв'язку. Зараз звіти будуть кожних два дні, він сказав. І так як мені сьогодні він сказав по цьому, що через два тижні він же чекає, що я буду в капі ваги. Тобто в мене кап, щоб ліміт по вазі дев'яносто чотири і вісім, ну там двісті грам погрішні, здається, то дев'яносто п'ять кілограм, то кажу, в середині, скажімо так, вересня я вже буду старатися бути вже в вазі, а там вже далі будемо маніпулювати, дивитися. По якихось високовуглеводних днях я чую, що вони мені без потреби поки що. По суті, як я там один день поїм, то воно мені нічого не порішає в плані енергії і так далі, максимум там на один день. Тому поки без потреби, єдине, що тоді, можливо, знає, хто слідкує за мною там пар, тиждень тому, то да, в мене, що я рано проснувся після тренування ніг в неділю, і в мене реально просадка була, що я чув, що провалився цукор, і треба було там, і взагалі енергії не було, треба було підгрузитися, то ми підгрузилися, але максимально чистячком і все. Так що, а загалом кажу, рефіт і читмі, ну, читмілі вже точно не буде, вони мені не потрібні, то кажу, толку з того бургера я не бачу сенсу, мені краще навіть рефіт, щоб поїсти там п'ять-шість прийомів їжі, але великих там рису, крімофрайсу, вівсянки, воно мені смач... більше залетить. Мені головне, кажу, обезжиритися, рефіт тоді робити, коли він потрібен, але я не бачу зараз на, на ньому потреби, тому що, в принципі, все стягую нормально, жир сходить. Про ментальну сторону скажу, що, як завжди, формою недовольний, завжди максимально критичний до себе, знаєте, і скажу так, що, ну, як то говориться, дивлюся в дзеркало, а там щось то не так, а то не так. Тренер, звичайно, каже, що все окей, дружина каже, що все окей, але самі розумієте, хочеться завжди максимум. Там десь плоский, там десь залитий, а там десь погано сохнеш і так далі. Але насправді процес йде, не, не, не буває так, що чік і все. Треба до самого, до самих змагань буде впахувати, а там вже будемо дивитися, який результат. Від себе роблю все на максимум. Тренер зі мною, кажу, на зв'язку, аналогічно весь в процесі. В принципі, все. Так що, як тут, команда працює, тому е, Результат побачите на сцені. На сьогодні, на, на сьогодні відео закінчено. Ставте лайки, коментуйте. Хто не підписаний, підписуйтеся. Кажу, це допоможе просовувати мій канал. І е, всім дякую, що дивитеся мене. Всім говорю пока і до наступного відео.